чотирнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року було чорною датою для Кривого Рогу. У небі над Луганськом був збитий літак Іл сімдесят шість з українськими військовими на борту. Тоді загинули сорок дев'ять українських військових, серед яких шестеро наших земляків, воїнів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. І це була перша велика втрата криворіжців у цій війні. Кривий Ріг на місцевому рівні першим започаткував день вшанування учасників АТО на сході країни. У дві тисячі шістнадцятому році міська влада підтримала ініціативу об'єднання солдатських матерів, ветеранів АТО та рідних загиблих бійців про встановлення такої дати. Відтоді щороку в цей день ранок у Кривому Розі розпочинається з покладання квітів до пам'ятного меморіалу у сквері героїв. Учасники АТО, матері і дружини, керівництво міста, волонтери прийшли сюди і сьогодні вклонитися пам'яті загиблих.
Сьогодні Кривий Ріг вшановує всіх воїнів АТО, а тепер вже і російсько-української війни, які загинули, боронячи свободу і незалежність нашої батьківщини. І сьогодні у нас ще один траур, траур за тими дванадцятьма криворіжцями, що загинули вчора під час ракетної терористичної атаки той же Російської Федерації. Як зараз, так і дев'ять років тому, тому що фактично війна для нас іде дев'ять років, криворіжці згуртувалися, ми дуже багато зробили у допомозі військовим частинам. І ми зробили один з найкращих реабілітаційних центрів України. Наша криворізька програма, коли кожен У Б Д отримає кожен рік грошові виплати, а родини сімей загиблих отримують кожного місяця денежні виплати. Таких аналогів програми немає. Ми будемо завжди пам'ятати наших героїв.
З дві тисячі чотирнадцятого року військовим частинам, ветеранам, захисникам та захисницям з міського бюджету спрямовано понад один мільярд сто п'ятдесят мільйонів гривень. Програмою соціальної підтримки на ці потреби у міському бюджеті цьогоріч передбачено понад дев'яносто два мільйона гривень. З початку року на різні види допомог цим категоріям криворіжців уже спрямовано майже сорок мільйонів гривень. Новий офіс «Я ветеран» надає понад півтисячі послуг військовим та членам їх родин. На вшанування подвигу земляків у Кривому Розі відкрито сто десять пам'ятних дошок, зведено три пам'ятники воїнам АТО.
Ми кожен рік почитаємо наших хлопців. Ми, наше місто саме перше вшанувало пам'ять чотирнадцятого червня, День пам'яті загиблих героїв. Не тільки Іл, як це було сказано, а всіх наших хлопців. І з цього дня ми кожен рік приходимо, в любу погоду ми приходимо, почитаємо пам'ять Дякуючи нашому міської владі, ми їдемо на кладовище, провідуємо кладовище. Сьогодні в нас теж такий день, що ми будемо їхати і на Макулан, там тридцять одна могила, і до нас на Центральне городське.
Тут сьогодні і воїни, які боронили Україну з перших днів війни.
Війна почалась не в двадцять другому році, як багато хто вважає. Війна почалась в чотирнадцятому році. Вона почалася для мене в чотирнадцятому році з перших днів, днів в зоні АТО. Сьогодні день, день вшанування, день пам'яті всіх тих учасників АТО, які загинули, захищаючи нашу Україну. Ми ніколи не забудемо їх подвиг, будемо пам'ятати у віки.
У пам'ять про загиблих криворізьких героїв сьогодні запалили поминальні свічки у Свято-Георгіївській дзвіниці. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.